Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, як захиститись від іранських дронів шахедів, як в Алішера Усманова відібрали яйця в Німеччині. Поговоримо про те, що Європейський парламент хоче визнати Росію державою терористом, та проблеми месенджера, російського месенджера, так званого опозиційного Телеграм у Німеччині. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і поїхали. Україну вже котрий тиждень атакують іранськими дронами камікадзе, які називають в народі шахедами. Це одна з їхніх назв, вони ще мають і російську назву. Одним словом, нас почали атакувати не супердорогими російськими ракетами, які Росія не встигає виробляти, які насправді дуже сильно б'ють по путінському бюджету, а почали атакувати дронами камікадзе, що насправді здешевляє якраз таки атаку по українській інфраструктурі. Ну і з іншої сторони летять низько, і дуже часто наша ПВО їх не ловить. Якщо подивитись на статистику, то зрозуміло, що ракети наша повітряна оборона ловила краще. Тим не менше, все рівно велику кількість ловлять, велику кількість відстрелюючи навіть на підльоту до великих міст, але тим не менше є велика кількість і руйнацій. Для прикладу, вчора в Києві потрапили в будинок, який повністю практично був знищений. Кілька людей загинуло, серед яких і вагітна жінка, серед яких і пенсіонери, серед яких і сім'я, яка спала разом в ліжку зі своїми домашніми улюбленцями. Дивіться, українці вже провели акцію про те, що Іран стає учасником війни, і виходить так, що війна йде 3 проти 1, Росія, Білорусь, Іран проти України. З іншої сторони, Сполучені Штати почали говорити про те, що вони готові будуть накласти санкції на Іран для того, щоб якраз таки обмежити його в продажі шахедів, дронів камікадзе Росії. Іран заявив, що нічого не продавав, нічого не знає, одним словом, валяють дурня, як це дуже часто роблять робити в Кремлі. Ось таким самим почали займатися і в Ірані. Але, тим не менше, в Україні є важелі тиску на Іран, і я думаю, що вони якраз таки будуть використані. Це політична частина. Є частина якраз таки військова і технічна, як їх збивати. Вчора радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив про те, що треба стріляти і оголосити охоту на цих дронів камікадзе, які летять, вони летять по місту. Дуже часто їх видно із балконів, і навіть кілька <laughs> моїх друзів заявляло, що вони готові стріляти, але і Геращенко закликав це робити. Але потім з'явився міністр, власне, кому він радить, і міністр сказав, що стріляти не можна. І міністр насправді має рацію, тому що це вийде вистріл і постріл собі в ногу, тому що це буде сіті-бій, бій в місті, де надзвичайно велика густота населення. Для прикладу, з автомату постріл може там долітати до 1 кілометра. Тобто, якщо люди почнуть стріляти Вверх, вбік, в сторону, незрозуміло, куди ці кулі прилетять. І міністр говорить, що ризик збити такий дрон самотужки надзвичайно низький. Хоча вчора поліція збила один з таких дронів, змінивши його траєкторію, вони його посадили, ну, от, ну, зруйнувавши, зрозуміло, але це робили професіонали, а не будь-хто зі своїх балконів. Якщо дійсно буде доведено, що з балконів ефективно стріляти, окей, можна, але поки що такої інформації не було і говорять навіть навпаки, якщо забрати хайп і можливі медійні спекуляції. Я вчора спеціально зустрівся зі своїм другом військовим, який тільки що приїхав зі Сходу, і ми теж з ним говорили про ці дрони-шахеди. Він говорить про те, що так, вони стріляли вверх, лягали, просто відстрілили, але це було навмання, і зазвичай це була степова зона або поле, де зрозуміло, що потрапити потім в людей, які можуть просто мирно займатися своїми справами і не очікувати пострілу від своїх, це надзвичайно великий ризик. Ну і ще одна річ, я скажу, що ми і так граємо і намагаємося обігрувати ці дрони, от, наприклад, маніпулюючи там GPS-координатами, ну, от, і багатьма іншими речами. Не хочу розкривати деталі, але знаєте те, що українські інженери, українські айтішники, українські технічні спеціалісти точно не сплять і придумають круті, класні, точні рішення. Зрозуміло, що їх може зараз не вистачати, але я думаю, що ще певний час пройде і ми навчимося протистояти навіть цьому виду зброї. Тому більш ніж певний, що ми зможемо якраз таки їх все-таки хакнути і зробити так, щоб вони не несли загрозу Україні. Я взагалі звернув увагу на те, що Росія починала війну таку, скажімо так, війною зразка 20-го століття, то зараз вони намагаються проти нас вести війну 21-го. Якщо атакували спочатку танками піхоти, то зараз вони розуміють, що нас цим не взяти, і намагаються тримати терористичні атаки по наших мирних і інфраструктурних об'єктах через дрони камікадзе. Ну, скажімо так, ми і там виграли, і тут виграємо. Нам все рівно, де перемагати, тому що наше завдання – вижити і зберегти нашу державу. Ще одна річ. Вчора Укроборонпром заявив у відповідь на атаку шахедів по Україні. Заявили про те, що вони випустять скоро дрон, який буде дрон камікадзе, який може летіти мінімум 1000 кілометрів. Ну, для прикладу, з Харкова до Москви 750. Тобто зможе ще й зробити кільце і просто поцілити в Кремль. Я думаю, що це дуже класна новина. Укроборонпром, який насправді дуже рідко робить заяви. Вони більше, скажімо так, намагаються працювати в тилу, не розкриваючи свої карти. А тут вони вийшли якраз таки з офіційним релізом, зробили фотографію. Ну, от я навіть бачив вживу цей дрон. От, він буде називатися в честь однієї прекрасної української пташки. Ну, якщо назву не змінять, але поки що вона робоча така. Тому я думаю, що це буде прям дуже-дуже крута історія. От, і іранці поїдуть додому. От. А ще одна річ, яку я хотів поговорити, це Теж щодо дронів, як їм протистояти, це фонд «Повернись живим» Віталія Дейнеги, яким зараз управляє Тарас Чмут, разом з ГУРМО, з нашою розвідкою, теж запустили проект. Коротка назва «Бавовна в Москві». Прекрасна назва, супер ініціатива, тому я думаю, що ви можете зайти на сторінку фонду, підтримати цю класну ініціативу, тому що все ж таки люди, які радіють нашим смертям, які радіють вбивствам вагітних, не повинні відчувати безпеку і все-таки повинні бути в напрузі. Тому і ГУРМО, і «Повернись живим» – прекрасні організації, яким всі довіряють, яких всі люблять, ну і зрозуміло, що яких варто підтримувати. Ще одна річ – це Телеграм оштрафував так званий, от я дуже скептично до цього відношусь, Телеграм-месенджер Павла Дурова, так званого опозиціонера, який живе в Дубаї, який свого часу віддавав розвідкам Росії або прокладочним розвідкам, які потім передавали Росії дані про українських користувачів, давали дані інших там російських опозиційних користувачів. От, зараз них оштрафували, що ну, там внутрішнє питання, але насправді багато в чому пов'язане із зовнішньою кризою якраз комунікації і Телеграму, який насправді працює на Кремль. Нагадаю, що один з серверів Телеграму стоїть в місті Петербург. Тут питання, чи можна бути незалежним захищеним месенджером, якщо в тебе сервера стоять в місті Петербурзі. Ну, от. На 5 мільйонів зараз їх оштрафовують, можуть подавати в суд. Дуров сам ховається в Дубаї. Ну, от, заховався в дуже коштовному маєтку на Джумейрі і намагається звідти не виходити, а просто займатися своїми справами, підігруючи Кремлю в їхній пропаганді, тому що, крім того, що це месенджер, він ще й став таким російськомовним твіттером, де розганяється антиукраїнська пропаганда. Дивіться, ще одна річ Алішера Усманова на одному з озер Баварії заарештували його будинок, ввійшли туди з обшуками. Він в декларацію не вніс, а він повинен бути як підсанкційна особа внести все своє майно. Він не вніс яйця Фаберже, дуже коштовні, ще царських часів, на 50 мільйонів доларів. Зараз їх конфіскують. От так от Алішер Усманов залишився без яєць. Через те, що не вніс в декларацію, тому що європейські санкції – це серйозно, він як наближений до Путіна падаван повинен був це вписувати, він цього не вписав, яйця забрали. Плюс зараз буде ще розмова про акції російських компаній, на яких він теж багато заробляв, але не вказував, плюс офшорні документи. Далі, Європарламент підтримав ініціативу ПАСЕ. Вчора говорив з нашим віце-спікером, він сказав, що от якраз таки ПАСЕ – це перша сходинка, далі буде Європарламент. Дійсно, інформація підтверджується. Європарламент готує на 20-24 листопада голосування за визнання Росії державою терористом. І це дуже-дуже прекрасна новина. Тобто ми по всьому світу визнаємо їх терористами і змусимо платити за всі ті гріхи, які вони роблять проти нас. Європарламент уже вніс в порядок денний 20-24 в цьому проміжку виставить, власне, на голосування. Консерватори європейські це рішення зробили для нас. Дійсно дуже круті політики, молодці, і ми їх дуже за це любимо і підтримуємо.
Друзі, підписуйтесь на канал, поставте лайк, дзвіночок і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи підтримує ініціативу ПАСЕ і Європарламенту законодавчі органи Сполучених Штатів, чи будуть вони голосувати про те, що Росія держава-терорист, чи не будуть голосувати? Ми з вами говорили, що для Путіна це була червона лінія. Але те, як він сьогодні співпрацює з Іраном, державою-терористом, з Північною Кореєю, державою-терористом, з Кубою, державою-терористом, зрозуміло, і Сирією, яку він, власне, і виростив. От, зрозуміло, що Росія є таким терористом, але чи проголосують це Сполучені Штати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І я нагадаю, що для нас надзвичайно важливо і вигнати їх з ООН, і зробити так, щоб вони були державою-терористом, і змусити платити репарації, і зробити так, щоб розвитку ніякого там не було, а військова могутність вся була помножена на нуль. Друзі, нагадаю ще раз, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. До зустрічі!